Хто із нас не любить поласувати смачною кукурудзою? Однак часто шкідники та хвороби цієї культури просто знищують урожай. Сьогодні ми розкажемо вам, як захистити посіви цієї культури.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про вирощування і біологічний захист такої цінної культури у Закарпатті і всій Україні, як кукурудза. Кукурудза – це цариця полі, полів України, яка вирощується в нас на площі більше триста п'ятдесят тисяч гектарів. У Закарпатті ця культура займає дванадцять-двадцять процентів сільськогосподарських угідь. В основному кукурудзу висаджують, висівають в Закарпатті вздовж рік від Ужгорода до ріки Уж, Латориця, Боржава, Тиса, особливо Тиса, це на, починаючи з Великоберезнянського району до Рахівського району. Але поряд з цим, що кукурудза є царицею полів, прекрасна е, кормова рослина, її вирощують на зерно. Про е, саму кукурудзу всі прекрасно знають, всі вирощують, я не буду на цьому зупинятися. Я би хотів поговорити з вами про біологічний захист кукурузи, посівів кукурузи, не тільки в Закарпатті, це світова проблема, європейська, починаючи від Америки, закінчуючи нашим Закарпаттям. Але і проблеми, тому що ми маємо надзвичайно е, шкідли, шкід, важливого шкідника, який має карантинне значення, це західний кукурудзяний жук, Діабротіка віргіфера віргіфера. В науці відомо, що кукурудзу пошкоджують більше ста дев'яноста видів шкідників і біля сімдесяти видів хвороб. Але самими основними, якщо раніше у сімдесяті, шістдесяті роки, коли в нас були рекордні урожаї, двічі Герої Радянського Союзу Анна Михайлівна Ладані, Пітра, Юрій Васильович вирощували по сто-сто двадцять центнерів кукурудзи з гектару, у нас цього шкідника не було. А тоді у нас був тільки кукурузний стеблевий метелик, який вражав цю культуру. Ряд довгоносиків, попелиці, сажка і таке інше. Зараз, у дві тисячі першому році, у нас в Закарпатті Появився західний кукурудзяний жук, який прийшов до нас з Європи. А в Європі він появився із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року біля, біля міста Белграду в Югославії на посівах кукурудзи, коли йшли Балканські війни. Завезений цей західний кукурудзяний жук із Північної Америки. Це є його батьківщина. Так, так само, як і колорадський жук на картоплі, на пасльонових культурах. Так от, західний кукурудзяний жук, я не буду називати латинь, пошкоджує не тільки посіви кукурудзи, але злакові культури, а особливо бобові і баштанні культури. Це ми в процесі передачі ми вам їх покажемо. От зараз я підходжу до феромонної пастки. Західний кукурузний жук, ось бачите, тут перед нами є феромонна пастка. Вона висить тут у мене, знаходимося в посівах кукурузи села Оноківці Ужгородського району на приватному секторі. Така ж сама картина у нас у Виноградівському, Берегівському, Тячівському районах, де в понизях Тиси із року в рік вирощують кукурузи. Це є надзвичайне велика турбота наших сільськогосподарських виробників. Так от, якщо подивити на, за тиждень, за сім днів, бо ми ентомологи проводимо облік шкідливої фауни раз в сім днів по методиці. Як це повинно бути? Щоб ми знали, яка чисельність, наскільки збільшилася е, чисельність е, цього шкідника і наскільки він вражає посіви кукурузи. От розкажемо зараз про самого західного кукурузного жука. Самка відкладає яйця на глибині тридцять-п'ятдесят сантиметрів в ґрунті. Це яйце зимує. Ранньою весною, коли посіяли кукурузу, і наступає постійне тепло, плюс вісім-десять градусів Цельсія, середньодобова температура, із яйця вилупляється личинка. Ми її покажемо зараз. Личинка йде і обгризає кореневу систему. Обгризнувши додаткові корені, личинка другого, третього віку, четвертого йде до у, е, пазушні корені кукурузи обгризає, і таким чином кукуруза полягає. Ми, ось ми можемо бачити рядом, стебло кукурузи полягло. Так от, а з личинок через два-три тижні іде друга стадія лялечка, і з лялечки відроджуються самці і самки. Спочатку відроджуються самці. І ось є феромон, ось капсула з феромоном, вона на феромонній пастці. І ми знову відловлюємо так само, як це було в саду чи в огороді, ми відловлюємо самців. Самці попадають, ви бачите, якщо порахувати отут на цій феромонній пастці, феромонні пастки прямого типу. Ми використовували. Ми досліджували три типи пасток: трикутну, прямокутну і пряму, як оця. Самою ефективною показалася, тому що вона відловлює вісімдесят сімдесят п'ять — вісімдесят чотири відсотки чисельності шкідника в посівах кукурузи. Якщо порахувати отут, тут є порядка тисяча двісті самців, плюс-мінус двадцять-сорок за тиждень. Це є висока чисельність, тому що якщо ми, коли в дві тисячі першому році західний кукурудзяний жук був знайдений на феромонні пастки у Виноградівському і в Берегівському районах, в семи населених пунктах на приватному секторі, біля кордонів Румунії і Угорщини, то зараз ми маємо е, щільне е, заселення західним кукурудзяним жуком посівів кукурузи. Перші п'ять років, дві тисячі перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, західний кукурудзяний жук у нас поширився в межах Закарпатської області. У дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках західний кукурудзяний жук е, перейшов в наші Карпати і вже появився в Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській області. Ми маємо зараз його в шести областях України. І це є надзвичайно. Я вже не буду говорити про наші е, держави сусідні: Словакія, Польща, Угорщина, Румунія, Югославські, е, Балканські держави. Там він е, спричиняє важливу проблему. І як вчора я розмовляв із, у мене була делегація із Нєредьгази, спеціалістів сказали, що кукурузи вже на останні два-три роки це, це велика проблема для посівів кукурузи в Угорщині, тому що йде масове полягання кукурузи. У нас полягання кукурузи від цього шкідника йде порядка десять-двадцять відсотків в області. А в чому справа? Справа в тому, що кукурузу, понизу, кукуруза любить вологи, зволожену землю. І щоб був урожай, як правило, приватні виробники і фермери зараз висаджують, висівають кукурузу по кукурузі два, три, чотири і п'ять років. Це є велике порушення технології ведення сільськогосподарського виробництва і, зокрема, вирощування такої культури цариці полів, як кукурузи. Кукурузу треба нам висівати е, на четвертий рік, щоб три роки поле відпочило. І таким чином робити зяблеву спашку, щоб личинки і яйця е, знищити у землі. Так, така сама картина у нас із сон, з посівами соняшника. Соняшник рекомендується сіяти по технології через, через сім років на одне й те ж поле. Але в нас іде зараз масове порушення технології вирощування сільськогосподарського виробництва, в тому числі в посівах кукурузи. Якщо ми глянемо, Е, Є чотири види е, ді- е, із роду діабротики. Бо діабротика це цей вид був описаний вченими Америки. У нас в Європі його не було до останнього року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році я написав книгу «Біологічний метод захисту рослин», в якій прогнозував, що у, на посівах кукурузи в нас в Закарпатті і в Україні буде, е, є проблем, є, е, імовірність, що в по-, на посівах кукурузи появиться західний кукурузний жук. І ви знаєте, е, книга вийшла в дев'яносто сьомому році, мало хто на неї звернув увагу на це, на тридцять дев'яту сторінку, сорокову і сорок другу, що ми про це писали, а в дві тисячі першому році разом з науковими установами і карантинною інспекцією Закарпатською ми, е, зареєстрували західного кукурудзяного жука на посівах, на наших посівах кукурудзи. І от впродовж останні роки я проводжу дослідження уже, е, порядку дванадцяти років, бо ж, е, йшли оці дослідження наукові. То зараз, якщо ми мали, е, три вісімнадцять за рік, е, е, самців по відлову на феромонні пастки, то зараз ми, е, у мене на моїх дослідах ми відло-, відловлюємо на феромонну пастку в середньому за рік по дванадцять-вісімнадцять тисяч екземплярів за рік. Або якщо в тиждень, е, м, є три масові піки льоту. Що значить масовий пік льоту? Це тоді, коли найбільша частина самців вилітає, це, е, середина липня, от початок липня, бо в цьому році у нас на два тижні раніше йде дозрівання всіх сільськогосподарських культур, в тому числі і кукурудзи. Хто вчасно висіяв її, хто запізнився з посівами, там кукурудза буде маленька і вона буде знищена оцим шкідником і хворобами, і бур'янами задавлена. Так от ми маємо по сімсот, від п'ятсот <clears throat> до вісімсот, дев'ятсот, а як в даному випадку тисячу двісті з-, е, сам, е, екземплярів імаго, тобто дорослої самців, дорослої стадії західного кукурудзяного жука. Якщо ці самці, ми відловили їх на феромонну пастку, вона має клеєву поверхню, в феромоні є приваблююча речовина, виділена із статевих шляхів самки західного кукурудзяного жука. І таким чином самці не спарюються з самками, і самки не дають додаткового пло-, ну, д-, м, Відроджуються стерильні яйця, які не дають майбутнього розвитку майбутнього покоління. Це є один із методів і один із основних методів боротьби. Чому? Тому що ви бачите, яка кукуруза вища від мене. Ми ніякою хімічною обробкою не можемо. По-перше, немає хімічних препаратів ефективних, які б знищили, тому що західний кукурудзний жук відноситься до ряду жуків або твердокрилі, у яких, які майже мало ефективних дійових хімічних препаратів. Але навіть якби вони і були, то справа в тому, що личинка західного кукурудзяного жука веде скритий спосіб життя. Тобто вона знаходиться в ґрунті, з ґрунту переходить на кореневу систему, з кореневої системи переходить на пазушні корені або е, воздуш, повітряні корені, додаткові корені, які є, ми розкриємо. І далі йде по стеблу. Тому ніякий яд, ніякий отрутохімікат не може вбити личинку. Єдине, що ми можемо робити, це хімічними препаратами, коли висіваємо кукурузу, е, обробку провести, передпосівну обробку насіння. Але це дає процентів десять-двадцять ефективності. Основний метод боротьби – це збереження сівозміни. Тобто не висівати кукурузу по кукурудзі, бо це є надзвичайно, це буде, ну, ми просто не будемо мати врожаю кукурузи. Через три, п'ять, а про десять років і говорити немає чого, при такій високій чисельності жука. В Америці це є надзвичайно велика проблема, в Європі вже велика проблема. І це питання дійде і до нас при такому веденні сільськогосподарського виробництва в посівах кукурузи. Що собою представляє феромонна пастка? Феромонна пастка, вона, це сорок дев'ять на тридцять два сантиметри. Це стандарт, який ми розробили в науково-дослідному інституті із ламінованого паперу. Ми його замовляємо в типографії. На одну сторону з паперу цього ламінованого наноситься гусеничний клей. Феромонну композицію, феромони синтезуються тонким органічним синтезом в Інституті захисту рослин і екологічного землеробства Академії наук Молдавії. Самому підготувати цю феромонну пастку неможливо. Чому? Тому що кожен вид шкідника виділяє в атмосферу свою пахучу речовину. І по цим, а вони називаються феромони або статеві атрактанти. І, на ці, і кожен вид має свій, свою хімічну формулу і свій вид феромона. І кожен шкідник – це видоспецифічний феромон. Тому оце робота вчених, розумієте?
Як кажуть, зв'язок науки з виробництвом. От наука практиці сільськогосподарського виробництва пропонує отакі феромонні пастки. Вони є різного типу, трикутні, прямі, округлі, плоскі для шкідників, допустимо, ґрунту, таких як несправжніх дротяників. Хочу звернути вашу увагу, шановні телеглядачі, як іде полягання кукурудзи після того, як личинки пошкоджили кореневу систему. Ось іде, бачите, стебло е, сохне, і кукурудза от ламається. От дивіться, кукурудза зломилася. От вона. От берете любу, все. І качан при цьому не дозріває. Бачите, всі корінці, основні корінці, всі об'їдені. По-перше, якщо ми зараз розкриємо, то ми тут знайдемо личинок. Якщо вони не перемігрували у друге стебло кукурузи, бо коли вони поїли одно, вони можуть пошкодити, далеко личинки не розходяться. Вони розходяться на п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, тому що рядом є друге стебло кукурузи. І таким чином вони личинки білого кольору. В одному стеблі кукурузи ми знаходили від шістнадцяти до п'ятдесяти двох личинок на одному стеблі. От можете собі представити, яка висока чисельність, коли в кожному стеблі хай буде тільки в середньому десять личинок. І вони потихеньку от, харчуються соками. Чому? Тому що сок кукурудзи солодкий. Ось місця, де знаходились личинки. А от вона. Ось переді мною, дивіться, і ще один карантинний об'єкт. Він майже в рівні із кукурудзою. Це амброзія полинолиста, амброзія артемізіфолія. Назву вона отримала, оцей бур'ян страшний, який до нас прийшов іще в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, а з двадцять п'ятого року розмножився у всіх посівах, особливо кукурузи і соняшнику. В нашому Закарпатті це надзвичайно велика проблема. Ні спеціалісти карантинної служби, внутрішній карантин, ні приватні виробники чомусь не звертають на це великої уваги. Але у нас є цілі зарослі в Україні. Поширена в шести областях України амброзія полинолиста. В таких областях, як Херсонський і Запорізький, із деяких сіл люди знімаються, тому що вона визиває астму.
Крім того, що вона засмічує посіви сільськогосподарських культур, вона шкодить здоров'ю дітям, дорослому населенню і людям похилого віку. Насіння її метод боротьби з амброзією полинолистою. Два-три рази потрібно скошувати. Також немає ефективного хімічного препарату уже впродовж таких років, як в боротьбі з амброзією полинолистою. В свій час наука, науковці завозили в сімдесяті-вісімдесяті роки довгоносика з Америки. Але в нас він на теренах України, Росії, Краснодарського краю Росії, він не прижився. Чому? Тому що в нас сурові зими і він вимерзає, а закупляти за валюту і його чисельності не вистачає, щоб знищити оцей бур'ян. Коренева система амброзії росте до двох, трьох, до п'яти метрів в глибину в ґрунті. Тому її знищити неможливо, навіть якби були надзвичайно високі ефективні бур'яни. Тому тільки два-три рази скошувати навколо своїх полів або просто йти і зрізати. Щоб не доводити її, вона ще от не цвіла, щоб не зацвіла. От ми взяли, зрізали, і вона вже цвісти не буде, і насіння не пошириться. Ось коротко і все про проблеми вирощування е, цариці полів кукурузи в Україні і проблеми біологічного методу захисту е, культури від західного кукурудзяного жука, небезпечного карантинного шкідника.